Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Знаходимося ми на Івано-Франківському авторинку. Е, погода, ну, направду дуже сильний вітер з дощем, е, продавців менше, ніж зазвичай. Хоча реально здивувало, що є трошки покупців навіть. Е, тому ну, знімаємо тільки ціни максимально як можемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас разову перевірку авто або комплексний автопідбір. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Т п'ять в рестайлі, десятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, свіжопригнаний двохлітровий дизель. Контакти нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят чотири дев'яносто два нуль два. Так, механіка. Ну, наразі нічого більше, на жаль, не бачу. Уточнюйте за телефоном до власника. Volkswagen Caddy. Свіженький, свіжопригнаний, так. Trendline, оригінальний пасажир, п'ять дверей, п'ять місць, двохлітровий дизельний двигун сімдесят сім кіловат, все є крім шкіри і автомату. дві тисячі сімнадцятий рік виготовлення, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, контакти. Я думаю, що вам мало би бути видно. Хоча на всякий випадок нуль п'ятдесят чотириста тридцять три нуль вісім нуль нуль. Цікаве авто. Та на механіці. Peugeot Partner. тринадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, шістдесят вісім кіловат, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Контакти нуль дев'яносто сім сімсот сорок дев'яносто три шістдесят три. Вже уточнюйте у власника. Так, то не вантажний, бачу, пасажир має бути. Volkswagen Caddy, десятий рік, вісім триста ціна, один і дев'ять дизель. Контакти вам має бути добре видно. Механіка. Так, транспортер Т п'ять в рестайлі, довга база, пасажир, десятий рік, дванадцять триста ціна, можливий обмін, двохлітровий дизель, нуль шістдесят вісім триста сорок сім дев'яносто вісім п'ятдесят п'ять. За деталями вже звертайтесь до власника. Салон, на жаль, показати не зможу. Така сьогодні погода.
Volkswagen Caddy, сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто дві кінські сили, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, контакти нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто сімдесят вісім сорок сім. Підкажіть, будь ласка, ціну. Ціну. чотирнадцять сімсот стартує власник, дзвоніть, вже уточнюйте деталі. Кажу, що з другої сторони. Так, друзі, вперше зустрічаю на ринку, то Toyota ProAce. Це у нас пасажирський бус. дев'ятнадцятого року, двадцять сім тисяч ціна, власник вже підказав. Двохлітровий там дизель. Зараз питаємо. Підкажіть, будь ласка, контакти ваші.
нуль п'ятдесят, двадцять дев'ять, двадцять два, сто десять.
нуль п'ятдесят, двадцять дев'ять, двадцять два, сто десять. Це за деталями звертайтесь до власника. Цікаве авто. Volkswagen Caddy, шостий рік, шість сімсот ціна, один і шість газ, бензин, обслужене авто, сто два, сто дві кінські сили, двісті тридцять одна тисяча пробіг, контакти нуль дев'яносто сім, шістсот дев'яносто, тридцять вісім, п'ятдесят вісім. Так, Renault Trafic, довга база, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. Оригінальний пасажир, двісті дванадцять тисяч пробіг, контакти нуль шістдесят сім, шістсот сімдесят чотири, нуль чотири, дев'яносто шість. Так, друзі, всі деталі вже за телефоном. Так, є Renault Master. Ось такий вантажний. Так, зараз будемо читати. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ціна. два і три дизель, дев'яносто шість кінських сил, свіжопригнаний, двісті вісімдесят дві тисячі пробіг. От, перепрошую, контакти нуль шістдесят сім, шістсот сімдесят чотири, нуль чотири, дев'яносто шість. Так, вантажний Mercedes Vito, вісімнадцятий рік, шістнадцять триста ціна, можливий торг, два і два дизель, е, двісті, дві, е, перепрошую, вісімнадцятий рік, оригінальний пробіг не знаю який, на жаль, нуль шістдесят вісім, триста вісімдесят шість, шістдесят сім, дев'яносто п'ять. триста тринадцятий Спринтер, другий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, свіж, е, свіжопригнаний, триста тисяч пробіг, контакти нуль п'ятдесят, триста сімдесят три, п'ятдесят два, нуль нуль. Вантажний Віто, Зараз гляну, дванадцятий рік, дванадцять дев'ятсот ціна, є кондиціонер, два і два дизель, сто кіловат, пригнаний з Німеччини, двісті три тисячі пробіг, нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Так, друзі, що тут є? Холодильники. Кого цікавить, я задиктую просто номер телефону до власника, ви вже будете уточнювати все. Так, оцей, наприклад, вісімнадцятого року, тридцять чотири сімсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, з Німеччини сто двадцять кіловат, температура від мінус двадцяти п'яти бачу, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, контакти нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Цей так само, ті самі контакти, і цей вантажний теж. Так, друзі, пока-, покажу вам ще кілька бусів. Так, цей спринтер у нас, е, е, холодильник. Четвертий рік, дев'ятнадцять чотириста ціна, чотири і три дизель. Контакти нуль дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят шість одинадцять дев'яносто. Так, є у нас така вантажівка. Opel Movano, тринадцять п'ятсот ціна, дванадцятий рік, два і три дизель, сто п'ятдесят кінських сил, свіжопригнана, двісті тридцять тисяч пробіг, контакти нуль дев'яносто сім сімсот тридцять вісім тридцять два шістдесят два. Отак собі приблизно бачите, там, не знаю, п'ять місць, напевно, чи шість. Так, Opel Vivaro, довга база, пасажир, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сорок тисяч пробіг, контакти нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто вісім п'ятдесят двадцять. Так, так він виглядає.